Дивно, що ти на наше весілля не спізнився. Хм. А хоча так, у тебе ж була відпустка.
Я намагався вирватися раніше, але сама знаєш, розслаблюся і підвищення не бачити.
Хто б сумнівався.
З днем народження, кохана. Навіть не подивишся.
Свічки запали. Так от, я бажаю собі, я від усього серця бажаю, щоб твоя робота пішла під три чорти. І замість неї ти хоча б один вечір на рік провів зі мною. І щоб наші діти нарешті згадали, як ти виглядаєш. А не кричали чужому мужику на майданчику тато.
Ларочка, я ж все для нас роблю. Ти помиляєшся.
Я завжди помиляюсь. Або ти щось змінюєш, або ми розлучаємось.
Євген працював понаднормово, бо мав на меті придбати великий будинок для родини і переїхати у передмістя. Проте його дружина Лариса не схвалювала таку зайнятість. Через це останнім часом скандали в родині не вщухали, і шлюб Євгена опинився під загрозою. Чоловік знав, що підвищення на роботі дозволить йому швидко наблизитися до мети. Він хотів дізнатися у бабусі, як його прискорити і при цьому зберегти сім'ю.
Ні, це ви не зрозуміли. Ми не будемо чекати до вівторка. У вас є дванадцять годин, щоб вирішити цю проблему. Я знав, що ми зможемо домовитися. Вибачте.
Сідай, розказуй.
Дружина не на жарт погрожує розлученням. А я її кохаю. І взагалі для неї стараюся. Ось куплю заміський будинок, заживемо як у казці. Я...
Ти зараз кого обдурити намагаєшся? Себе чи мене?
Та я вам клянуся, все заради сім'ї. Просто бос затягує останнім часом з підвищенням. Не розумію, що не так.
Поклади ліву руку в пшоно. Бачиш, що підвищення ти не отримаєш.
Що значить не отримаю? Мені керівник вже пообіцяв. Треба просто пришвидшити.
Якщо хочеш свою роботу зберегти, про підвищення забудь і більше думай про свою родину.
Євгена обурили слова бабусі. Зранку він поспішив на роботу, щоб за будь-яку ціну домогтися бажаного підвищення.
Здоров, старий.
Привіт, привіт.
Слухай, а ти свою тачку продавати не збираєшся?
Так. Ну так, думаю міняти. А ти цікавишся?
Та от думаю, щось купити.
Привіт.
Привіт.
Андрій, скільки можна чекати, поки ти мій комп полагодиш?
Слухай, а ти заявку до техпідтримки подавати не пробувала?
А ти робочу пошту перевіряти не пробував? З позавчора заявка висить, а в мене німці приїздять. Або ти сьогодні лагодиш мій комп, або я на тебе донесу керівництву.
От коза драна.
Чого ти на неї вз'ївся? Нормальна баба.
Ні, ну це кому як. Якщо тобі подобається гарувати за трьох, а Вірочка поки приміряє крісло керівника департаменту.
Що ти мелиш? Вона тут менше року і взагалі їй до мене.
Отож бо й воно. Але я сам чув, як дівчата з бухгалтерії казали, що Борисенко вже готує наказ на Вірку.
Цього не може бути. Борисенко мені обіцяв.
Я за що купив, за те й продаю.
Євген був шокований почутим. Тільки тепер він зрозумів, чому керівник не поспішав пропонувати йому нову посаду. Але чоловік і не здогадувався, з якої причини той раптом змінив свою думку.
Слухай, ти можеш над душею не стояти?
Не можу. Мені презентацію потрібно закінчити, а вона навіть не відкривається. Ввечері німці приїздять.
Блін, по яких ти сайтах лазиш? Тут антивірус навіть не тягне.
Що?
Нічого хорошого. Тут комп чистити години дві. Так, все, я пішов за програмою.
Блін. Ну як невчасно.
Привіт.
Добрий день.
Добрий день.
Ну що, Вірочко, у тебе все готово?
<laughs> Так, Михайло Анатолійович, все готове.
Дивись мені, я на цей контракт півроку чекав. Не підведеш? Все буде, як домовлялися.
Блін, ще дві години чекати. Я за кавою. Тобі взяти?
Що? А, ні, мені працювати треба.
Ту мить Євген відчув, що це його шанс. І хоча раніше чоловік ніколи не вдавався до підлості, він, навіть не подумавши про наслідки, вирішив видалити презентацію для німецьких партнерів, яку вже тиждень готувала Віра.
Отже ж, начіпляла вірусні. Тепер сиди чисте півдня.
Ага.
Угу.
План Євгена спрацював, і хоча чоловік відчував докори сумління за свій підступний вчинок, бажання отримати посаду було сильніше за відчуття провини.
Я на ці переговори півроку витратив. Я на тебе сподівався. А ти що зробила? Геть з очей моїх!
Ей, ти чого? Що трапилось?
У мене преза для німців зникла.
Як це зникло?
Ну, а я звідки знаю? Може, ти бачив, хтось чужий до кабінету заходив.
Точно, це світова змова. І рептилоїди викрали твою презентацію для німців.
Ти знущаєшся? Блін, він мене звільнить.
Слухай, ну, життя на цьому не закінчиться. І взагалі, місце жінки на кухні, борщі готувати. Ну, ну все, все. Я завжди казав, перемовини не твоє.
Ну, ти і козел.
Додому Євген повернувся у змішаних почуттях. Його пригнічувало відчуття провини перед колегою, але чоловік заспокоював себе тим, що робить це заради дружини та дітей.
Вибач, знов не встиг.
Жень, це ніколи не скінчиться.
Скінчиться, я тобі обіцяю. З дня на день Борисенко мене підвищить і все зміниться.
Ти ніколи не спинишся, хіба ти цього не розумієш? Жень, я хочу розлучення. Дітям потрібен батько, а мені чоловік.
Дай мені тиждень. І сама побачиш.
Зранку Євген прийшов на роботу, сподіваючись на приємні зміни. Він був упевнений, що ситуація із підвищенням вирішиться на його користь.
Мені зараз тільки машину купувати.
Що трапилось?
Та нічого, звільнили без права відпрацювання.
В сенсі?
Вірочка мене тупо підставила. Наплела Борисенку, що це через мене угода з німцями провалилася, що це начебто я видалив її презу, коли чистив вчора комп.
Ну, слухай, поговори з шефом, поясни йому все. Ну, хочеш, я з ним поговорю. Скажу, що ти тут ні до чого.
Слухай, ну що ти як маленький? Ну, скажи, кого він послухає? Нас з тобою чи свою коханку?
Яку коханку?
Слухай, ти на своїй роботі взагалі нічого не помічаєш. Вірка спить з Борисенком.
Так він же з Жанною з відділу маркетингу.
Це коли було, чувак? Геть за новинами не стежиш. Весь уже офіс в курсі, а ти у нас як святий Патрік.
Євген був шокований почутим. Тепер він зрозумів, чому керівник досі не вирішив питання з його підвищенням. До того ж чоловік відчув сильну провину перед Андрієм, якого звільнили через нього. Євген вирішив спробувати переконати керівника у тому, що Андрій не має відношення до зриву контракту з німецькими партнерами.
Слухай, Жень, іди працюй. У нас угода з поляками на носі. Не вистачало, щоб ще й вона зірвалася.
Михайло Анатолійович, Андрій не міг цього зробити.
А хто зробив? Ти? Може, замість нього підеш? Чи що я маю нагору звітувати? Вірочка, зайди до мене.
Угу, тільки звідти закинув бухгалтерію.
Вір, Віра, ти ж розумієш, що Андрій не винен. Поговори з Борисенко.
Mm, опустився до мого рівня. Моє ж місце на кухні, у кращому випадку в кол-центрі. Відвали.
Євген зрозумів, що він наступний кандидат на звільнення, адже чоловік знав, що його начальник часто керувався у своїх рішеннях симпатією до жінок, з якими мав стосунки. Євген не міг цього допустити і за допомогою приїхав до бабусі.
Вибачте. Баб Люб, що мені робити?
Вибери звідси камінець. Потримай в руці, подумай про свою роботу, а потім дай мені. Що ж ти робиш? Одну людину підвів, іншу через тебе звільнили. Ти ж насправді не такий.
Я сам від себе не очікував.
Бачу, змушує тебе так щось вчиняти. Якусь помилку ти зробив. Вона і штовхає тебе до підлості.
Та помилок я стільки не робив. Але роботу втратити я просто не можу. Після всього тим більше. Що мені робити?
Перед ким завинив, попроси пробачення. Хочеш на цій роботі залишитися? Заспокойся і нічого не намагайся змінити сам. Бо інакше не лише роботу, а й сім'ю втратиш.
Добре. Дякую. До побачення.
Євген вирішив дослухатися до поради бабусі і все виправити. До того ж він хотів помиритися із Вірою, аби та не обмовила його перед керівником.
Так і будеш від мене втікати і мовчанку грати?
Що ти від мене хочеш?
Хочу, щоб ти на мене не дулася. Пробач за кухню і борщі. Я так не думаю.
Що б це?
Ти розумна, швидко все схоплюєш і взагалі далеко підеш.
Слухай, Глуховський, що тобі потрібно?
Нічого, хочу, щоб ми з тобою не сварилися і жили в мирі. Дозволиш підвести тебе додому?
М? Валяй.
Минув тиждень. Щоб загладити провину перед колегою, Євген використовував будь-яку можливість і поводився із Вірою доброзичливо та люб'язно.
Як ти любиш.
<laughs> Дякую, ти мене так виручаєш. А слухай, а можеш мені сьогодні полагодити стіл вдома?
Та без проблем.
<laughs> А то, знаєш, зламався і...
Ага. Нічого, ми це виправимо.
Євген не зміг відмовити Вірі і після роботи поїхав до неї додому. Чоловік сподівався, що після цього дівчина остаточно його пробачить.
Все?
Жень, я тобі така вдячна. Це неймовірне відчуття, коли чоловік робить чоловічу роботу.
Та припини. В цьому немає нічого особливого.
Є. Мене завжди збуджували чоловіки, які вміють працювати руками.
Євген і на думці ніколи не мав зраджувати свою дружину, але неочікувано для себе піддався пристрасті.
Блін. Що ми наробили?
Нічого особливого. Просто двоє дорослих людей не стримали своє бажання. Стривай. Ти що, ніколи не зраджував своїй дружині? Оце так. Ніколи б не подумала.
Не знаю, що на мене найшло. Це більше не повториться.
Ну, ні, так ні, ми дорослі люди.
Пообіцяй, що про це ніхто не дізнається. Особливо Борисенко.
А він тут до чого?
Ну як? Ви хіба з ним не...
Здурів? Женька, досить збирати офісні плітки. Ні, я, може б, не проти, але мій типаж йому не до смаку. Селяві.
А що він тобі обіцяв за угоду з німцями?
Як що? Премію,
Євген відчував повну безвихідь. Бажане підвищення він не отримав і при цьому зрадив кохану дружину. Вперше чоловік пошкодував, що не послухався поради бабусі.
Жень, ніч на дворі. Ти що довго тут сидіти збираєшся?
Я зараз прийду. Лягай. Це по роботі.
О дванадцятій ночі. Дякую за допомогу. Іноді так не вистачає чоловічої руки. Це що за Віра така? І що ти їй там чоловічою рукою робиш, м?
Стіл відремонтував.
Стіл відремонтував. А я тебе вже третій місяць прошу шухляду в дитячій полагодити. А ти бозна-кому стіл ремонтуєш?
Заспокойся.
Ні. Для тебе потреби колег важливіші за власну сім'ю. А може, ти з нею...
Нічого не було, клянуся. Ну, хочеш, підемо разом на корпоратив в суботу. Сама переконаєшся.
Хм. Хочу.
А дітей куди?
З мамою домовлюсь.
Євген дуже боявся, що Віра, зустрівшись із Ларисою, розповість їй про зраду. Але щоб налагодити стосунки з дружиною, чоловік все ж таки був змушений узяти її до офісу на корпоративне свято.
Жень, може, повторимо?
Я тебе як людину просив, припини. Тобі ж все одно з ким спати. Мені моя родина дорожче за все, зрозуміла?
А твоя дружина, здається, впала в око Борисенку. Дивись, може, отримаєш довгоочікуване підвищення.
Прямо.
<clears throat> Так, що ви робите? Припиніть, будь ласка, не чіпайте мене.
Приберіть руки від моєї дружини.
Женя, розслабся, ти чого? Ми ж гуляємо.
Гуляємо?
Євген не зміг себе стримати, внаслідок чого чоловік втратив роботу, як і попереджала бабуся. Директор звільнив його за порушення трудової дисципліни.
Так, працював на фірмі.
Минув тиждень. На радість дружини Євген тепер цілими днями був вдома.
Да, є досвід роботи, звісно. Так, більше п'яти років.
Чоловік намагався шукати роботу, але, незважаючи на великий досвід, йому скрізь відмовляли.
Вже не актуально? Дякую.
Все буде гаразд.
Але мені скрізь відмовляють.
Продовжуй шукати. Я в тебе вірю. Я відчиню. Угу.
Угу.
Ну, привіт.
Ти?
Мені набридло терпіти цю брехню. Коханий, твоя дружина має право знати про нас і згодна дати тобі розлучення.
Яке розлучення? Що ти верзеш?
Це правда? Значить, правда.
Це була помилка. Це було лише раз.
Не торкайся мене.
Ларо!
Па-па.
Лариса не пробачила зради. Того ж дня жінка пішла від Євгена, забравши з собою дітей. Чоловік не знав, як її повернути, і вирішив поїхати до бабусі за порадою.
Все, як ви казали. І роботу втратив, і сім'ю. Чому все так?
Візьми свічку, запали, подумай про свою родину і задуй.
Зробив.
Бачу, ти за кимось свічку задуваєш. Бачу, людина ця бажання загадала.
Моя дружина Лариса. Бажання над свічками в день народження загадала, а я задув.
Ось в чому причина. Запам'ятай, ніколи не задувай свічки за тим, хто бажання загадує. Інакше його бажання проти тебе обернеться. Що побажала твоя дружина, пам'ятаєш?
Щоб моя робота пішла під три чорти.
От тому ти цю роботу і втратив, і нову знайти не можеш. Сила вогню надзвичайна. Через неї людина перестає бути собою і ганебні вчинки скоює.
Що ж мені тепер робити?
Проведеш обряд, він дію вогню послабить. Прийдеш додому, запалиш цю свічку і промовиш тричі. Вогонь чистий все погане забирає, моє мені повертає. А в кінці загасиш вогонь. Зрозумів?
Так.
І запам'ятай, сім'я важливіша за будь-яку роботу. А тепер іди.
Дякую.
Цього разу Євген послухав бабусю і зробив все так, як вона сказала. Чоловік повернувся додому і одразу провів обряд.
Вогонь чистий все погане забирає, моє мені повертає. Вогонь чистий все погане забирає, моє мені повертає. Вогонь чистий все погане забирає, моє мені повертає. Давай, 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 давай. Опа!
Невдовзі після проведення обряду чоловік знайшов нову роботу, яка дозволила йому більше часу проводити із дітьми. Дружина не одразу, але все ж таки пробачила Євгенові зраду, адже переконалася, що чоловік щиро розкаявся і визнав свою помилку. Бабуся ж нагадує, не можна задувати свічки за людиною, яка загадала на них бажання. Сила вогню надзвичайна, і загадані чужі бажання можуть обернутися проти вас.